Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Те, що ми вважали практично неможливим в західних суспільствах, тепер є не просто можливим, а реальністю. Сьогодні мова піде про Велику Британію, про публікацію на BBC, англійська редакція. Публікація називається «Експерти побоюються, що теорії про вакцини впливають на поширення». Ну, можливо, не зовсім коректний переклад цієї статті, автоматичний. Але суть іде про те, що теорії змови або інформаційна кампанія проти вакцин дуже сильно впливає на рівень охоплення вакцинації, передусім охоплення дітей. І британські лікарі б'ють на спалах. В принципі, є прив'язка у цій статті до пережитої ковідної істерії. І вважається, що після 2021 року рівень довіри до імунобіологічних препаратів суттєво зменшився. Автор цієї статті Гаррі Паркхілл, свіжа стаття день тому, 16 травня опублікована. Експерт у сфері охорони здоров'я стурбований теоріями змови про вакцини, які можуть впливати на рівень охоплення вакцинацією. За останні 5 років, причому тут важливий момент, я хочу <clears throat> на цьому зробити наголос, що за останні 5 років у Лінкольнширі кількість маленьких дітей, які отримали деякі щеплення, зменшилася. Це відбувається в той момент, коли зростає захворюваність на кашлюк, проти якого є ефективна вакцина. І це стало причиною смерті щонайменше 5 немовлят в Англії цього року. Далі йде пряма мова. Лікар говорить про те, що вакцини захистять вас від деяких справді жахливих хвороб. Говорить це Дерек Уорд, директор відділу охорони здоров'я графства Лінкольншир. І останніми роками в інтернеті поширилися теорії змови, які стверджують, що такі вакцини, як вакцина від COVID, є небезпечними та неефективними. Містер Ворд сказав, що він стурбований тим, що люди можуть вірити в теорії змови. Але він наполягає, що це просто теорії змови. Що це не просто теорії змови, а те, що я говорю, це факти.
Усі міжнародні докази свідчать про те, що вакцини, які ми надаємо у Великій Британії, безпечні, дуже ефективні та захистять вас від деяких справді жахливих хвороб. Ін'єкції для п'ятирічних дітей, яка захищає дітей від кору, епідемічного паротиту та краснухи, зменшилася з 90% до 83% після пандемії ковіду. На 7% зменшився рівень вакцинації. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує для досягнення стадного або колективного імунітету 95% вакцинації від інфекційних захворювань. Професор Орд також стурбований кількістю дітей, які проходять програму вакцинації, яка може включати багаторазові вакцинації до досягнення ними початкового шкільного віку. Окрім того, пряма мова далі йде, окрім того, що їх менше, ніж 5 або 10 років тому, ми також бачимо, що кількість дітей, які виконують свої програми, зменшується, і те, і інше є ризиком поширення інфекційних хвороб, додав він. Далі в цій статті йде певний опитувальник, і я над ньому хочу особливо зупинитися. Я переходжу до основної частини відеоблогу. Мене вразив опитувальник. Він складається з 17 запитань. Мета цього опитувальника – це з'ясувати причини негативного ставлення до імунобіологічних препаратів з боку населення. Я прошу звернути увагу, звичайно, на різницю в культурах. От, а різниця ця полягає в тому, що, ну, скажімо так, в порівнянні з Україною і пострадянськими країнами, британці одні одним не брешуть. Вони не брешуть, тому ці запитання можуть вам видатися до певної міри наївними і неефективними, тому що в Україні, якщо скласти такий опитувальник, то за допомогою таких запитань, ну, в принципі, нічого не можна буде з'ясувати. Але для британського суспільства, для британців, можливо, це і щось буде, якась користь від цього опитування. І я зараз <clears throat> наведу ті запитання, на які я звернув увагу. Не всі 17 я буду читати. Чи вважаєте ви, що вас добре інформували про те, які щеплення мають бути зроблені вашою дитиною?
Чи хотіли ви записати свою дитину на щеплення? <clears throat> Хто надав вам інформацію про терміни щеплення вашої дитини? Будь ласка, виберіть кілька варіантів відповідей. Там мова йде про медиків, лікаря, медсестру, якісь санаторії, лікарні, інтернет, сусіди, знайомі і так далі. Чи вважаєте ви, що вам <clears throat> було надано належний рівень інформації про щеплення, про можливі побічні ефекти та догляд під час прийому? Як вам надали цю інформацію про щеплення щодо вашої дитини або дітей? Будь ласка, виберіть кілька варіантів. Там усно, письмово, ще якось і так далі. Кому ви довіряєте надати додаткову інформацію про щеплення щодо вашої дитини? Будь ласка, виберіть кілька варіантів, які стосуються вас. Як часто в середньому на тиждень ви відчуваєте, що на вас тиснуть негативні повідомлення про вакцинацію? Це найважливіше запитання. Як часто в середньому на тиждень ви відчуваєте, що на вас тиснуть негативні повідомлення про вакцинацію? Далі, як часто в середньому на тиждень ви відчуваєте позитивний вплив повідомлень про вакцинацію? Чи отримали ви нагадування там про зустріч за 24 години до відвідування? Дивне запитання, як на мене. Чи відчували ви, що у вас була можливість поставити запитання або говорити будь-які проблеми, які могли виникнути у вас під час прийому вашої дитини і дітей? Що об'єднує людей, які пропагують вакцинацію і в Україні, і в Британії або в Європі? Ці люди, я так розумію, відвідують спільні тренінги, і в них є спільний знаменник. Вони вважають, що потрібно прокомунікувати, це таке паразитичне слово. Прокомунікувати – це значить дуже багато розказати про ефективність і безпечність вакцин. Якщо ви в тиждень отримуєте 2 негативних повідомлення про вакцинацію, то за їх логікою потрібно паралельно дати 10 позитивних повідомлень для того, щоб вони перекрили або затерли негативні повідомлення. Тобто тут такий механістичний технократичний підхід сповідується і реалізується. Треба побільше гарлапанів, які будуть з усіх прасок говорити про безпечність і ефективність вакцин і переконувати далі, що вакцина не може бути шкідливою. Вона як вітамін, як яблуко. Якщо ви з'їли яблуко, воно завжди вам піде на користь і так далі. Тобто це один момент.
А другий момент – це вакуум інформації, коли відсутня інформація і всі вони сповідують якийсь такий концепт, що потрібно людей накачати інформацію. Просто більше, більше інформації, люди просто не знають. Якщо їм розказати про щось, то вони це сприймуть і повірять. Дивний, як на мене, підхід, тому що насправді людина не на базі комунікації, не на базі інформації приймає рішення негативні чи позитивні щодо будь-яких там подій, які стосуються і здоров'я. Людина приймає, <clears throat> робить вибір на користь чи проти цього, за чи проти, вона робить на підставі досвіду особистого або досвіду, який вона бачить серед своїх знайомих і родичів, а також на базі інтуїції або відчуття. Інколи бувають такі ситуації в медицині, коли клінічне рішення, це називається клінічне рішення, приймається виключно на базі інтуїції пацієнтом. Причому часто лікарі не можуть дати, не сказати ні так, ні ні. І вони кажуть, що вибирати вам. І людина тоді вмикає інтуїцію, і вже по інтуїції визначається, робити їй щеплення чи не робити, робити якесь оперативне втручання чи не робити, ставити імпланти чи не ставити і так далі. Це важливий момент, який потрібно розуміти. Наступне. Люди, коли слухають лікаря, вони не чують слова. Вони відчувають, він бреше чи говорить правду, і вони відчувають, сам лікар, він діє тим рекомендаціям, які він зараз говорить вам. Чи це тільки для вас? Ну, от, наприклад, як в православних церквах, ну, можливо, не тільки в православних церквах, коли говорять про піст, то люди ж розуміють і бачать навіть, інколи не треба відчувати, що люди, які закликають їх постити, утримуватись там від якоїсь їжі, від якихось там побутових дій, насправді самі цього не дотримуються. І тому нічого не працює і нічого не діє. Я не випадково згадав про церкву і про віру, тому що тут теж іде віра в теорії. Значить, люди, які засуджують віру в конспірологічні теорії, самі вимагають віри в там доказову медицину і віри в білий халат. Тобто, якщо перед вами стоїть людина в білому халаті, то ви повинні їй беззастережно вірити. Ну, точно так вимагають попи в церквах. Якщо перед вами стоїть чоловік в рясі, в якомусь балахоні, з хрестом на грудях, то ви повинні беззастережно вірити цій людині, тому що в неї спеціальний одяг. Ну, от приблизно такий рівень аргументації.
Ось. І у нас лікарі, вони себе вже вважають, ну, я це називаю медичним православ'ям, вони сповідують оцю, вони написали свою Біблію і починають її там поширювати і розповсюджувати. Дивний, як на мене, підхід. Я ще раз наголошую, що аудиторія, коли слухає лектора або людину, яка намагається щось повідомити, то вона передусім намагається відчути, чи ця людина сама так робить, чи вона тільки для когось це повідомляє і на цьому заробляє. І люди, вони не вірять, вони відчувають фальш, і тому вони не приймають рішення, яке вимагає від них лікар. І на завершення про церкви. В Британії зараз церкви порожні, туди ніхто не ходить. Інколи ходять пара людей на екскурсію. Тобто, може так статися, що всі ці вакцинальні центри, вони теж будуть тільки цікаві для туристів, для того, щоб просто відвідати, подивитися, як колись виглядали пункти для вакцинації, стаціонарні, пересувні і так далі. Вакцинацію цілком можливо чекає така сама доля, як церкви. І я не кажу, що це добре, тому що насправді є імунобіологічні препарати, які потрібні, які, звичайно, мають свої недоліки, але все ж таки вони ефективні і недоліки не співставні з ефектами. Не співставні з ефектами від вакцинації. Тому нічого доброго тут немає в тому, що люди починають масово відмовлятися. Це, ну, насправді загрожує людству. Це важливо розуміти. Хоча люди, звичайно, вони диференційовано ставляться до таких моментів, і я переконаний, що масової тотальної відмови від імунобіологічних препаратів все-таки не буде. І залишаться потрібні там вакцини, дифтерія, правець, лікувальні сироватки, протиботулінічні і так далі. Сказ, ще є низка нозологій, де не можна обійтися без вакцинації. Але зловживати цими питаннями, звичайно, не можна. І я, наприклад, вже переходячи до наших реалій, склав би свій такий опитувальник для того, щоб з'ясувати, чому люди не хочуть щеплюватися, чому вони не довіряють фармкомпаніям, імунобіологічним препаратам, тому що в нас в Україні теж потрібно проводити таку роботу і теж потрібно складати такі опитувальники, але вони мають зовсім інший зміст мати і зовсім інші мають запитання бути. Наприклад, треба почати з лікарів і медиків і запитати у них, чи вони насправді самі слідують тим рекомендаціям, які вони дають пацієнтам. Чи вони не хочуть уникнути вакцинації і потрапити в тих 5%, які користуються стадним імунітетом, який досягаються іншими людьми, які щеплюються, їх 95%. Чи вірять лікарі в ефективність і безпечність вакцин, які закуповує Українське Міністерство охорони здоров'я? Чи вірять вони в те, що люди, які не вміють мити руки і взагалі живуть в антисанітарії, я про Індію зараз говорю, можуть зварити правильну вакцину? Чи є довіра до індійських вакцин? Чи хтось колись з тих, хто отримав ускладнення, вдалося зафіксувати це ускладнення і подати його в Міністерство охорони здоров'я і отримати відповідь і реакцію, повідомлення про вжиті заходи? Чи є доступна статистика? Чи можете ви, як громадяни України, зайти на якийсь сервер, сайт чи якесь друковане видання і продивитися кількість екстрених повідомлень за рік, характер ускладнень, наслідки цих ускладнень, реакцію держави на ці ускладнення, чи були виплачені компенсації, як врегульовувалося питання і так далі, і тому подібне. Де можна познайомитись в Україні з результатами вакцинації? І чи впливає такий стан речей, якщо ви не можете, на рівень довіри до імунобіологічних препаратів? Тобто, насправді, питань можна задати теж більше десятка і надзвичайно важливі. Тому що у нас навіть ті люди, які розказують серед медиків про вакцини, вони то вакцинуються. Але вони ж мовчать, що вони вакцинуються комерційними вакцинами, Закупленими за їх гроші відомих брендів, там, чи GlaxoSmithKline, чи Sanofi і так далі. І ніхто з поважаючих себе людей не колить індійську якусь бодягу, чи ще невідомого походження і неверифіковані якісь там генерики вживає і так далі. Але від медиків ви публічно ніколи не почуєте, що вони не колять індійських вакцин. Вони вам будуть розказувати, що наші діти щеплені, ми щеплені, все нормально, все працює. Вони насправді щеплені. Але вони щеплені зовсім іншими вакцинами. Я вже не кажу, що потрібно обов'язково задати запитання, чи є серед медиків, чи вони пов'язують ускладнення з вакцинацією. Тому що ви не повірите, у нас є медики і лікарі, які навіть бачать ускладнення від вакцинації, там, чи тромбоз, чи тромбоемболію, ендокардит чи міокардит, вони кажуть, що значить цей міокардит чи ендокардит мав у нього бути. І вакцинація тут ні до чого. Після не значить внаслідок. Це особливо якісь світоглядні орієнтири у людей, які я не знаю, чим пояснити і як вибити з голови. Це теж треба включати в опитувальники. Тобто роботи в Міністерства охорони здоров'я надзвичайно багато. Можна, наприклад, скласти опитувальник, і це буде просто така національна толока. І народ дуже з великим задоволенням прийме участь в формуванні національного опитувальника щодо недовіри до вакцинації. І там стільки питань буде цікавих, які можна буде поставити, задати, і щоб люди відповіли. Причому я ще раз хочу сказати, що на ці запитання потрібно відповідати публічно, особливо медикам. І бажано на поліграфі. Це теж <laughs> важливий момент. Тому що національною традицією є брехня. І медики, вони теж дуже люблять брехати. І причому, коли вони брешуть, вони навіть, я не знаю, тут чи поліграф допоможе. Тому що вони, коли брешуть, вони навіть не усвідомлюють, що вони брешуть. Вони не усвідомлюють, що вони брешуть, але, в принципі, коли з ними публічно розмовляти, то можна додатковими уточнюючими запитаннями їх довести до потрібного стану. Я вам хочу сказати, що реакція буде істерична. Я вже пробував задавати такі запитання медикам. Вони взагалі не передбачають в їх системі координат, не передбачається відповіді на запитання. Вони вважають, що вони досягнули якихось висот, і вони не повинні нікому нічого відповідати. Тому що у них є диплом, вони вчилися, страждали, мучилися, і зарплати у них маленькі. І що ми від них, бідних, хочемо? Ну, приблизно так, такі аргументи. Отже, на цьому я хочу, мабуть, закінчити оглядати цю статтю. Ще раз наголошую, що нам теж потрібен такий опитувальник. І моє головне повідомлення в цьому відеоблозі, що Україна дуже потребує вивчень причин недовіри до імунобіологічних препаратів. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, за поширення, вподобайки. До побачення, до наступних зустрічей.